Доброго дня, дорогі глядачі каналу Народна Думка. І так, тільки повернувся з подорожі, де записали для вас корисне інформативне відео про велику проблему, яка ось-ось назріває і вже почала розповсюджуватись. Багато українців вже з нею зіткнулися і ще дуже багато можуть зіткнутися в найближчий час. І це дуже неприємний такий сюрприз від нашої вельмишановної влади. Відео на процесі обробки, монтажу, тож десь з понеділка очікуйте, воно вийде на каналі Народна Думка. Дивіться уважно, щоб не втрапити в халепу. Також отримав відповіді на ще деякі питання, обов'язково їх озвучу, тому долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, щоб не пропустити дані відповіді. Ну і ще обговорили волонтерство і військових, щоб залучити туди великі організації, так, які мають можливість вкладати більше грошей, щоб краще підтримувати наші, наші Збройні Сили України. І, ну, грубо кажучи, менше випрошувати вас, але я думаю, що в даний момент кожен може і потрібно скидати ту суму, яка не важка для сімейного бюджету, тобто не робить шкоди для гаманця, і в той же час дуже сильно допомагає в придбанні того чи іншого обмундирування, забезпечення і інших хороших речей. Це про майбутнє, а тепер про сьогодення. Хто на даному етапі отримує пенсію близько ста тисяч гривень? Таких людей доволі немало, відразу скажу вам наперед. І попрошу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто отримує сто тисяч гривень. Можливо, той, хто працював вчителем, чи той, хто працював на заводі все життя, чи шахтери. Ну, вашу думку озвучте, будь ласка, в коментарях, а я розповім вам факти. За даними Пенсійного фонду України, що довічні грошові виплати в розмірі в середньому дев'яносто сім і сім тисяч гривень, тобто середня майже сто, значить можуть бути і більші ста тисяч гривень, отримають українські судді, тому що в них не пенсія, а довічне грошове забезпечення. І на нього не розповсюджується максимальний поріг, який встановлений на пенсію. Тому що українські пенсіонери не мають права отримати більше, ніж десять мінімальних пенсій, а на даному етапі це двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. От дві тисячі дев'яносто три гривні мінімалка, так? Ну, воно не рахується пенсію, це соціальне забезпечення, так, як соціальна допомога, але на основі неї береться десять мінімумів і двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень – це максимум, що можуть отримати, грубо кажучи, звичайні пенсіонери. Таких суддів, так, виплат дев'яносто сім тисяч в середньому отримують зараз три тисячі шістсот тридцять дев'ять громадян. Тобто більше трьох з половиною тисяч громадян отримують дев'яносто сім тисяч гривень, а десять і сім мільйона отримує в середньому п'ять тисяч двісті гривень. От різниця п'ять двісті, дев'яносто сім і сім. Чому так сталося і як це вираховується? Ну, пенсії вираховуються по формулі. А довічне грошове забезпечення вираховується зовсім по-іншому. Вони отримують стільки, скільки отримує зараз працюючий суддя на тій посаді, на якій був той попередній суддя. Так? Тобто він отримує стільки, скільки отримує той, що зараз працює. І коли зарплата, заробітна плата суддів збільшується, довічне грошове забезпечення колишніх суддів також автоматично разом з цим зростає. Тобто сто тисяч не предел, буде рости і далі. Також, якщо вже заговорили про пенсії, то варто зазначити, що сьогодні вже початок червня, так, і саме з цих чисел вже людям почалась нараховуватись збільшена пенсія. Мова йде про працюючих пенсіонерів, таких в Україні приблизно шістсот тисяч. Збільшення для кожного індивідуальні, тому що там додається і за стаж додатковий, так, його може бути там аж до двох років, так, і за заробітну плату, тому якщо заробітна плата стала більшою, то пенсія також значно зросте. І буквально там через місяць відбудеться ще одна індексація. Така вона, якої ще ніколи не було в Україні, індексація спеціальних, спеціалізованих пенсій. Я про нього розповім ближче до, до самої індексації, тому що це новеньке щось. І ще самі параметри цієї індексації можуть змінюватись, тому що, ну, як все нове, воно поки вступить в силу, його десять разів передивляться, і щоб не говорити вам наперед, то я прямо перед самою індексацією розповім вам усі деталі. Ось такі пенсії отримують наші пенсіонери-судді. І я думаю, що на таку суму можна гідно прожити в Україні, так? Але шкода, що таку суму отримує дуже незначна кількість людей, а всі інші просто виживають на пенсію в розмірі трьох-чотирьох тисяч гривень, і таких людей більше там п'яти мільйонів пенсіонерів, п'яти мільйонів. Це дуже велике число, дуже прикро, що вони так мало отримують, ви так мало отримуєте.
Надіюсь, що щось в нашому законодавстві зміниться, підхід зміниться, гроші знайдуться, тому що основна причина, як засвідчують, це нестача коштів, але на все інше кошти десь знаходяться. Тож, надіюсь, і знайдуться кошти для звичайних, простих пенсіонерів, і вони зможуть не виживати, а гідно жити в нашій Україні. Хорошого всім дня, перемоги, миру. І канал Народна Думка запрошує обговорювати народні питання усім народом України і знаходити правильні рішення. Долучайтеся.